Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш. Називається "Ода соняшнику". Десь чорне й біле, гаряче й холодне. У серці, надіюсь, там сонце мигтить. Там соняшник неба золотить нам душу, промінням тепла він усіх бадьорить. Жовтенький, як сонце, він лізе до всього, цілує зорю, коли місяць мигтить. Намалюй колір жовтий собі на папері, нехай серце твоє пензлем знову дзвенить. Адже ранок і вечір життям пропливають, всі для нього живуть, світло з неба все ллють. А ти, як не важко, полий своє серце, сонях душу твою хай завжди веселить. Всі ми гості на світі, а живем ніби вічно, дні летять удалі, коротять життя. Я надію, що буде ангел з нами радіти, сонях щастя в зорі, мир усім зацвіте. А я завжди йду, де зоря тихий галас, а у серці завжди сонях долю несе. Посміхнись, як не важко, всьому тут на світі, бо не знаєш, коли вітер щось принесе. Я прошу, усміхнися, намалюй сонях в серці, і поля удалі, наче в хмарах вони. Завжди май віру в краще і надію у серці, ти малюй, тиха зоре, і гори на горі. Я надію, що серце, як і сонях у полі, проросте крізь війну, і як і світло усе. Оцей весь вірш, вірш про життя, про те, що не завжди в нас бувають білі світлі дні або навпаки, але залежить все від того, як ми себе настроїмо, хоча інколи і поганий настрій, але це життя. Головне мати трішечки оптимізму, як нам не важко. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую, хто коментує, дивиться просто відео, лайкає, хто підписався, хто цікавиться моєю творчістю. Хочу побажати всім сонячного, світлого дня, сонця у серці, у душі, у всьому, що нас оточує. І нехай чим скоріше закінчиться війна. Нехай Україна переможе зло, яке на нас постійно йде, і неодмінно нехай настане мир. Нехай Господь Бог оберігає наших захисників, захисниць, весь народ і всю Україну, адже добро мусить перемогти над злом. Тому дякую всім за увагу, хто хоче, підписуйтесь і нехай щастить. Ще раз дякую, з Богом.